Пум-пум! І сьогодні у нас розпаковочка. Замовила собі Маріо на максималках, а може на мінімалках, ще не знаю. Ну, просто захотілося такого чогось портативненького. І якщо тут є Маріо, і можна гратися, то ви що? Так позаду виглядає. Digital, кажуть. Ага, то її можна будь-хто тако відкрити, просто взяти і відкрити, що за лапки ходять. Чик-чик-чик. Так. Це у нас що? Вау. Джойстик. Також тюльпани, але в нас немає телевізора, тому я замовляла не денді, а таку з дисплейчиком, аби погратися, поки стоїш у черзі на Укрпошті. Все китайською, дійсно такі інструкції ставлять, нічого не зрозуміло. Ох, та ж така легесенька взагалі. Важить 0,00 грам. І тут є захисна плівочка. Вона подвійна чи ні? Якщо ми її знімемо, то буде що? То буде все. Та вона подвійна, здається. Це я вже від Blackview навчилася, що треба обережно знімати захисні плівки, бо вони можуть бути, що одна залишається, а друга знімається. Так. Чи ні? Ні, тут одна. Все. Тут знімається і більше нічого немає. Такс. Як воно вмикається? Старт. Зверху є off-on. У, та ви що? А тут все китайською. А як я маю знайти Супер Маріо? О, я знайшла Супер Маріо. Погляньте, це перша гра. І, та ви що? Ой. <laughs> Клас, тут перша гра — це Супер Маріо. Ну все, заради цього я й замовляла. Свою функцію виконала. Виконує все як треба. Цікаво, наскільки батарейки вистачить.
Таке гучне, як можна тут звук прибрати? Chinese, Español. А, можна мову обрати. English, Español, Chinese. Select. О, нарешті людська мова. Гучність регулюється, можна вимкнути геть. Так, а тут вмикаються, є роз'єм під навушники. Роз'єм під навушники, а також заряджати треба така мікро USB, не Type-C. Та-та-та-та-та. Все, коротше, погралась.